Друзі, конфлікти з Т Ц К. От дивіться, є відео цікаве, да? От подивіться, що робиться. Ну, там така музика не дуже, то я виключив її. От. Ви бачите, да, спихнули машину, вони її побили, побили ТЦКшників, пом'яли машину. І, е, друзі, дивіться, це ж, е, ну, це не все. Це не все. Чому? Тому що е, процес іде, і от я хочу вам показати ще одне відео, е, де вже погрожують. Е, Реально просто погрожують.
Це не Т Ц К, це гестапо, приватна структура, яка виловлює людей за додаткову винагороду і відправляє на фарш. Я не, за, не агітую, щоб люди не йшли воювати за нашу батьківщину. Ми мусимо всі йти.
От. Тому е, дивіться, яка ситуація. Послухайте ще раз.
Дали сюди цих зараз гестаповців. Я їх іначе не називаю. Це не Т Ц К, це гестапо, приватна.
Тобто е, дійшли все-таки до того, що е, українці називають українців е, гестапівцями, от, фашистами і таке інше. Всередині вже. Тобто дійшли до цього. Питання, хто довів? Люди це зробили? Провокатори якісь? Чи це влада довела такими бездумними, абсолютно бездумними діями, абсолютно безглуздими діями, я вважаю. Чи- А винний хто буде, скажіть мені, будь ласка. Дякую.